Hello guys. Зараз вам покажу стратегію на проходження даного івента. Що було стоп? Чого воно зменшилося? Невідомо. Так, ну тут по суті саме оцей кеша не годиться, він б'є вперед. Саме лучше це Скаймаг. Я так от, ну на Вензі теж можна пробувати. А саме лучше Скаймаг якось іде. Ну, в мене, як ви бачите, прокачано по одиниці все. Оцей от. Чик-чик-чик-чик. І перший івент вже пройдений, перший етап. Це вже так здорово. Так, яка стратегія зараз? Оце я включу перший етап. Так. Беремо Скаймага. Саме головне нам що це взяти палілку Пуджа. Це саме імбовий тут скіл. Всякі такі, як, ну, типа як плювалки ти, мортіри той, то не надо. О, це, як я <laughs> казав про плювалка мортіри. Це хреновий скіл. Це я не пробував, не бачив. Цей нормальніший так от. Тоже пойдет. Він відштовхує ворогів. Ну, в Скаймага перший скіл, він кидає, кадешить дуже швидко і також відштовхує ворогів. Тоже непогано його, типу, трошки прокачать. Я от Скаймагом же ж проходив. Но самое главное это знайти скилл Пуджа. Также по артефактах самое главное собирать артефакт. Так. А, ще типа луч Ліни тоже надо. Для чого луч Ліни? Для того, щоб луч Ліни, короче, атакує, наприклад, таких героїв, короче, крупних цілей. Тип. Саме, от, наприклад, героїв атакує. Він не юзається на малі цілі. І атакує, типа, героїв. Це саме, типа, нормально, щоб уничтожати героїв. І на останньому етапі це дуже не, ну, типа, хороший буде скіл, щоб вбивати героїв, бо там його буде аж 27 хп. 27 тисяч хп, кажу, 27. Бачите, прямо в того великого. Тут особо нічого такого, це можна взяти. Так, йдемо інші артефакти забирати. Да, тут дуже сильно влияє, як тобі скіл попаде. О! Регенка тут піпець як важно, зразу регенка от нам на Тараска, то регенку і ХП стопудово берем і їх апаємо. Після того, як геть апнути будуть артефакти, регенка і ХП, то можна скласти Тараску з їх.
От я то проходив, у мене замість крутілки був ульта ліча. Ну, теж непогана штука. Але от вже я взяв крутілку, зараз я хочу от ще два скіла. Нормально, хіл. Хочу два скіла, це, блін, ульта Зевса і палілку Пуджа. Область дії, конечно, область дії. Бо я ще собираюся відбирати, як то кажуть. Палілку Пуджа, якщо все буде дуже добре. Ну, якщо вона не буде, то значить я її не пройду. <laughs> Бо мене зараз дуже мало героїв прокачаних. Да, можна, конечно, без всякої так стратегії, типа заморачиваться, пару раз сосать, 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 потом прокачать свого героя і пройти. Взять які-небудь скіли, да і все, типа. Ну, а можна так от собі, що-небудь так от дещо прокачав і потім просто от правильно, типа, скіли качати і артефакти. Ну, пока зараз нам з артефактами таке. Даже не так надо те. Вообще отстойні скіли, типа, вони нафіг не надо перегруппировать, надо взять це. Ульта кентавра тоже такий отстой. Не годиться. Даже против финального босса тоже тут таке фігня. Ну, як мене. Була палілка Пуджа, то скелети даже не могли б підійти б. Вони б здохли б, як має це бути. Бачите, ульт Ліни зразу от постійно скільки скелетів багато, а він все одно героя б'є. Блин, палілка Пуджа надо, пиздец. Добре, що хоча б регенка попадає. Толку з тої регенки, якщо... О! Всім жопа. Ну, а це як вона фігарить. Вона ще мало прокачана, но от бачите, скелети даже от на один раз скіл прокачаний, скелети не можуть даже підійти. Це один із основних скілів, типу, які надо. Ульт Ліни надо, типа, от ще Аганім йому надо буде фігануть. Щоб Аганім взяти, то надо боса вбити. От бос один вже появився. О, максимальне здоров'я. Це беремо. Все, з артефактами у мене все заебись. Крутилку будемо брати.
З артефактами вообще все отлично. І ще скіл надо Зевса ульту і все, і тут, можна сказати, буде. Так, оце боси тут появляються, буває, ну вони там в трьох точках. О, оцей нормальний ізі бос. Його можна вбити легко. Погано, що моя парілка на один тільки прокачана, то. Але все-таки легше, типу. Ну, цей бос, що його легше, типу, вбивати, то через те, що він іде <laughs> ну, за вами буде йти, типу, ви можете просто бігати і так от бахати. Саме от неприятні боси, то ну неприємні боси, то коротше, типа, де він возрождається, типа такий як демон, бігається. <laughs> Коротше, мучив два рази мене він возрождався. І таке от. Одного можна багато раз, але мені зараз оце возьму гниль. А потім з другого боса возьму, типа, лучше. А мені лучше гниль, типа, оце от розкидать так. Ну, конечно, магию лучше усилю. Зарядка, ні, я оце вже. Тут побистріше всяких от крупних вже бахати. Так. Як ви бачите, вони дохнуть, як має це бути. Тоже ульт Ліни б'є їх, от. По самому главному от чувачку, як бачите. Він саму главну ціль вибирає і б'є. Всегда, як у вас, типа, буде, типа, вибор або здоров'я, або, типа, регенка. Да, це і теж непоганий, типа, для Ліни, типа, ульт. Типа, буде, типа, але ми хочемо Тараску по-бистрому мати, тому треба прокачувати ХП. Два артефакта. Регенку і ХП. Тоді нам появиться Тараска, коли буде геть прокачані ці артефакти. Так, скоро буде інший бос. Нам буде його пойти, буде потім призивати. Так, скіли гамно. О! Ульта Зевса. Все. Всі скіли, які маються бути. Все, за этими скиллами можно пройти. <clears throat> Цих скиллов можно заменять, ну, типа, поменять тільки от крутилку Акса на ульту Лича. То есть, То таке. А, кстати, Аганім на Зевсі, типа на ульті Зевса, типа, вообще отлично, він дає вам, типа, один раз воскреснуть. Тоже дуже непоганий Аганім. Область дії беремо, щоб більше вонять. Пердім, пердім, пердім. Ну, после такого не виживають. Идем голем. О, голем тоже нормальный, тоже за вами буде йти. Тоже легко вбить. Конечно. За нам полилка пуджа надо. У нас этап. Призываем, призываем босса. Оба босса. Верс. За этап, что надо нам полилка пуджа. В основном. Кількість снарядів. Ні, полілку пуджа. Бо зараз дуже багато чувачків є. І вони на, щоб дохли би. Дальність відкидання від цього і цього. Ну, по суті, можна це взяти. Поки що Зевса ульт. Кількість цілей. О, бля. Воняем, блядь. Як ви бачите, полілку качаємо і все на ізі. Легкотня. Як ви самі бачили, має прокачаний профіль на проходження дуже. І не сильно. Блін. Ха. Аганім. Короче, без одного аганіма буде. Значить, як ви бачите, закинув аганім сюди. І його взяти ніяк не можна. Там надо, типа, подбирання качать, щоб його забрати.
Або артефакт ми теж там є що забирати. Можна, типа, на розстоянні. Ну я, наприклад, не знав, що його туди ж закине, наприклад, то <laughs> це мій косяк. Так, беремо, що ми беремо? Фізичну шкоду. І возьмемо цю от магічну шкоду, хай буде це. Тоже хоч трохи хоча прокачане буде. Пробивання. Пауки то насрать. Ух. Кількість снарядів. Скіл Зевса ульт прокачать разок, щоб було б якесь возрождение, щоб. І ульту Лені. О, як ви бачите, Тараску можна скласти, коли вже геть прокачаний. Бачите, третій і третій уровень. І Тараска складається регенерація плюс 3 і 200 хп. І ми, конечно, спорадим її. До пауки там можна пройти. Так. Блин, и там забрать надо один артефакт. Так, съебались. С баншами надо аккуратно быть. А, ту это артефакт показывает, где мне аганим мой валяется. Ох, мені походу. Почти, почти. Сам себе знов, типа. Ножний досить, збільшення дальність відкидання. Я сам себе за это надо звідси вибиратися. До боса йти.
Бо якщо не встиг вбити, то і Аганіма не буде, і буде погано вбивати. Добре, що і Тараску взяв. Це все отлично. Регенерація яка. Менше регенку, магічна шкода. Давайте зменшимо регенку. Щоб біжимо сразу до боса. На прорив йдемо. Так довго будемо за один. Якщо не встиг вбити його, то сложновато буде, і так мене вже уровень малий. Позбирати ще 25 хотів. Не, не встиг боса вбити. Противний бос. А, ось цей скелет. Кількість цілей вже не надо. Радіус. Давай. Вспів чи не вспів? Не вспів боса вбити. Блін, буде сложновато вбити. Фу, сложновато буде вбити, бо ульт Ліни буде не зразу хуярити всі. Так би якщо ульт Ліни за Аганімом бубів, то на ізі цього боса. Ну, попробуємо завонять просто. Без двох аганімів, блядь, з одним аганімом. Будемо завонювати. Нормально йде. Що з ультом тут Ліни під аганімом було проще. Як ви самі бачите, основний скіл — це палілка Фуджа.
Коли вона стріляє, то треба ховатися за колони або за цих от крипов її. І тоді воно типа не буде наносити урон. Ну, як ви бачите, вона постійно за мною бігає і дохне від палілки хоча б. Опа. Заховались. Зламала колону. Я раніше думав, погано, що я так крипи ходять. <laughs> А зараз потім як. Я її зразу, типа, перший раз як дійшов, типа, то я проіграв. Другий раз дійшов, то я зразу її замочив. То вже зараз третій раз я її воюю. Ой. Заховатися. Ну, з крутілкою Акса лучше, ніж з ультою Ліча. Бачите, як він ховає? Опа. За крипами. <laughs> Ага, вже не можу ховатися, тут мало крипов пролітає. Ну ладно, то таке. Був би пульт з Ліни за ганімом, коп тобі того скелета вбить, коп. Ну, я мог встретить цих скелетов вбити, но, блін, тупанув. На карті подивився, що якийсь артефакт. Не думав, що це. Попробуйте, блін, як накоцало. Буде погано, що от за той вонючкою <laughs> не видно, куди летять ті снаряди. Ну, надо ховатися, да і все просто. 10к. Пацанчика. Ну ні, пролітає. Щось пролітає. От за великими то ні.
I am the crown. Skywrath is just a place.
А.
You save me the trouble of hunting me down.
Ні, за патрончиком пролітає, пролітає, бачу. Ну, скелетом не страшно. Ульта пуча, ой, кажу, ульта Герца добре, що добиває таких всяких крипов. Так. Ох, як крипи коцнули. Чуть-чуть осталось. В нючку заходь. Ох. Вона дуріє. Тише, тише. Вижу. Вот так вот, така стратегія на проходження <laughs> цього івента. І проходиться на ізі. Без всяких прокачок. Опана, киса. Вот так.
Well, do it then. Pull my wings off. Cast me out of my own kingdom. Leave me to rot in the...
No, sister. You were always the dramatic one. I've got a kingdom to run.
Вот и все.
Ось так. Проходиться на ізі. Як ви бачите, ось дані скіли качайте і отакі артефакти. І все, саме головне то Тараску собрать, бо, як ви бачили, дуже сильно хиляє, дуже сильно спасає. ХП багато. Также саме головне то палілка Пуджа, як ви бачите, 539 тисяч урона, потім ульт Ліни. Ульт Ліни це для крупних, типа, істот, для героїв всяких і таких от, типа, фігари. Ну, ульта Зевса, типа, теж непогано, типа, це коли багато чувачків вас там окружають, типа, ви вже все думаєте, типа, це буде шпілі-вілі, типа, і все, типа, а тут ульта Зевса, і все, і такий чистий собі біжите, збираєте ті кристаліки опіта, да й таке. Ну, перший скіл то таке, він на початку та <laughs> нормально, типу, він Скаймага це добре, що дуже швидко перезаряджається і теж якось один скіл, що теж відштовхує, да й так от. Ну і таке. І от що непогано, що в Скаймага він стріляє по всіх, типа, цілях, типа, ну, в різні боки, типа, і відштовхує. Ззаді, спереду, збоку. І так от. Ну, Вензі теж, типа, непогано, там Вензі стан дає і, типа, теж стрибає так. Ну, Кеша й пробував, но Кеша, типа, таке собі. Не понравилось. Але то таке. Може хтось, типа, і Кешею так от. Як ви бачите, самий основний скіл це палілка Пуджа і сяюче лезо. Це два основних скіла. Це для всіх крипов, а це для таких, щоб вбивати героїв. По-бистрому. Ну, ось і все, як то кажуть. До побачення.